Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на Міні-Агро Вінниця. З'явились знов в наявності Сінтай 244. Є L, є XL. Хто не знає, відрізняються вони задніми колесами. В L йде 9,5 на 24, в XL йде 11,2 на 24. Дуже приємно, що завод нарешті зашив все ззаду. Минулу модельку, якщо ви пам'ятаєте, було не зашито. І саме приємне, що ціна не збільшилась, а навіть на $50 зменшилась. Тобто L на сьогоднішній день коштує 5400, XL коштує 5500. КМовський двигун 385, бокова куліса, панелька приладів електронна, така як в автомобілях. Ось у нас куліса йде. Стандартно підсилений задній міст, підсилена навіска. Хто хоче перевірений роками, тракторець недорогий, 5400 – це дуже приємна ціна для такого трактора з рівною підлогою, з боковою кулісою. Чекаємо на вас. Знаходимося ми, як завжди, місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А, біля авторинка.